Хочете дізнатися, як одна людина накопичила сотні тисяч доларів, буквально приїхавши за CUAET і дуже швидко розібравшись, що до чого в Канаді, при тому, що у нього немає знання мови і він особливо не розбирається ні в інвестиціях, ні в інших подібних речах. І отже, що він зробив для того, щоб дуже швидко накопичити ці гроші? Перше, він спочатку, приїхавши до Канади на початку війни, дуже добре адаптувався і максимально зекономив усі свої витрати. Тобто вони оселилися у бейсменті в невеликому містечку. Відповідно, витрати там були досить невеликі, приблизно півтори тисячі доларів. Вони досить економно всією сім'єю, у них є одна дитина і двоє дорослих, швидко знайшли роботу. Йому пощастило, він знайшов дуже хорошу роботу на виробництві, ось, а вона там працює за ставкою близькою до мінімальної, але вони практично нічого не витрачають на свої розваги, дозвілля і так далі. Але водночас вони намагаються всі ці гроші відкладати і, ну, тобто навіть, умовно кажучи, каву не купують, як багато хто звик у кав'ярнях. І, відповідно, увесь вільний час ця людина, окрім роботи на виробництві, ще працює на доставці. Це, наприклад, DoorDash, Uber і так далі. Є регіони, де ці сервіси платять більше, а є де менше. Йому пощастило, у місті, де він живе, платять більше, ніж навіть у нас у північному Ванкувері. Тому, в принципі, він каже, що у нього виходить приблизно сорок п'ять доларів на годину на цих сервісах, і кожні три місяці йому вдається відкладати приблизно десять тисяч доларів із власних доходів та доходів дружини. Звісно, він працює умовно зранку до вечора, і це насправді дуже нелегка праця. Спочатку, коли вони приїхали з України, у них було приблизно п'ятдесят тисяч американських доларів, це десь сімдесят тисяч канадських. На щастя, вони не витратили ці гроші на побутові потреби, а змогли одразу інвестувати, так? Тобто паралельно вони почали відкладати, відкладати, відкладати. І за три роки там накопичується сума близько двохсот сорока тисяч доларів, що досить непогано. Вже можна, умовно кажучи, і квартиру купити, це не просто перший внесок, у деяких місцях за ці гроші вже можна купити цілу квартирку, але крім цього ми розуміємо, що якщо людина так само продовжить ще три роки, то накопичиться сума вже близько чотирьохсот сімдесяти семи тисяч доларів, так? Тобто це вже майже півмільйона. І в них буде пасивний дохід, який дорівнює, умовно кажучи, середньому заробітку канадської сім'ї в Канаді. Це приблизно, я не знаю, тисяч шістдесят доларів, так? І якщо все це ще й зробити з мінімальними податками, тобто практично не платити податки, то цього цілком може вистачити для життя. Ось вам простий шлях, як людина за шість років, виконуючи не найпростішу роботу, але дуже непогано відкладає і формує своє багатство та пасивний дохід на пенсію, на яку вона вийде раніше строку.